Острозький обласний ліцей-інтернат із посиленою військово-фізичною підготовкою заснований у 2001 році відповідно до розпорядження президента України. За цей період навчальний заклад випустив понад 1000 вихованців, які здебільшого обирають своє майбутнє у Збройних силах України чи силових структурах. Однак напередодні 15-ї річниці з часу заснування перед адміністрацією навчального закладу поставили ультиматум – звільнити приміщення, що фактично означає шлях в нікуди. Від кого залежить майбутнє навчального закладу? Про це піде мова у програмі «Перехрестя правди». Створенню Острозького обласного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою передувало відповідне розпорядження президента України про розширення мережі аналогічних ліцеїв у державі.
Мета задача ліцею – передати надання освіти понад обсяг, передбачений державним стандартом для загальної середньої освіти, з метою підготовки дітей до служби в Збройних силах України та інших силових структур.
Це все робилося із хорошої думки. Для чого? Ми взагалі-то треба подякувати в першу чергу тодішньому голові обласної адміністрації Сороці. Я там приймав деяку участь і одну з основних ролей грав ректор Острозької академії, ректор Пасічник Ігор Демидович. Створювався цей ліцей, була така задумка, для того, щоб там могли отримати хорошу освіту діти із сімей сиріт, напівсиріт, з хорошими здібностями, які мають потяг до військових спеціальностей.
Коли в нас було 500 студентів, нам не треба було ці приміщення, і я настояв, до речі, один з ініціаторів створення цього ліцею. Мало того, за моєю рекомендацією пана Поліщука і призначили директором цього ліцею.
Створили ліцей на базі колишнього військового містечка. Новому навчальному закладу відвели 5 приміщень, балансова вартість яких на той час становила 30 тисяч гривень. Ці будівлі знаходилися у користуванні Острозької академії, і їх тоді було передано в оренду ліцею. За кошти обласного бюджету у занедбаних роками, але добротних спорудах провели відновлювальні та ремонтні роботи.
Ви бачите, які приміщення. Шкода, що ви не бачили, що було з самого початку тут, коли ми руками вигрібали звідси це сміття, вивозили ескаватор цілими тракторами і так далі. Коли тут ні одного пола ніде не було, все було проломано і так далі. Ми своїми руками це все робили. Як вихователі, офіцери-вихователі, так і вчителі.
Так, спільними зусиллями було наведено лад у будівлях, де військова виправка та дисципліна панувала з кінця 19 століття. Тут і нині чистота, порядок та армійський режим. Саме з цим на перших порах дуже непросто змиритися юнакам, які звикли до цивільного життя. Втім, як би важко не було, хлопці знають, що для досягнення мети потрібно докласти неабияких зусиль, тож труднощі, яких немає у звичайних школах, тут сприймають як належне.
За час навчання ні разу не пожалкував, що вступив в цей заклад, тому що він виховує в дітях сміливість, хоробрість, патріотизм, також ознайомлює дітей з військовою справою і дає дуже високу базу щодо підготовки зовнішнього незалежного оцінювання. Я планую вступити до спеціального органу Служби безпеки України і хочу сказати, що обрав цей заклад для того, щоб зробити перший крок до офіцерських зірок.
Ну, з самого дитинства я мріяв вступити до військового ліцею ще з 8 класу саме до Острозького. Ліцей – це є наш другий дім, він мені подобається більше навіть чим в себе вдома. Буду йти в Збройні Сили України.
А куди саме?
В Житомирський військовий інститут.
Тебе не лякає та от ситуація, яка на сьогоднішній день відбувається?
Ні, не лякає, тому що я, як захисник своєї батьківщини, я буду старатися ставати кращим і буду захищати її.
Мабуть, зараз такий час, що має кожен хлопець пройти оцю таку підготовку, тому що, ну як сказати правильно, що це виховання тут, рівень виховання і рівень навчання. Мій син навчається вже на другий рік у цьому військовому ліцеї.
Зміни ви по ньому бачите?
Да, звичайно, зміни досить великі. Перш за все, це рівень навчання, тому що дають досить високий рівень, і якщо починаючи з історії, і з української, закінчуючи і хімією, і математикою. В битовому рівні, мабуть, теж досить великі зміни.
Те, скільки сил та фінансів вклали у ліцей, видно неозброєним оком. Відчувають це і юнаки, які здобувають тут середню освіту. Завдяки їх здібностям та старанням вихователів навчальний заклад став одним із кращих серед аналогічних в Україні.
Протягом всіх років існування ліцею випускники, які випускалися, це, по-перше, 100% вступу в вищі навчальні військові навчальні заклади. З них більше 80% це наші випускники вступали в силові структури. І тому вони зараз гідно, з честю продовжують навчання, продовжують службу в різних структурах. Це і Міністерство оборони, це Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, прикордонна служба, Міністерство надзвичайних ситуацій. Наші випускники себе зарекомендували вже протягом 8 років. Ми займаємо перші місця між військовим ліцеєм і ліцеєм з посиленою військовою фізичною підготовкою. Займають призові місця на обласних олімпіадах. Це у нас, ну, немає таких взагалі Років, коли наші діти не займали призові місця. Це в першу чергу це і математика, це і історія. Займали призові місця Мала академія наук, тобто діти різносторонні показують, що високий рівень це. Якщо до нас діти вступають на перший курс і середній бал у них атестату йде 7 балів, то випускники це 9,5, біля 10 середній бал.
Дем'ян Поліщук розповідає, що ліцей не мав заборгованості ні перед державним бюджетом, ні перед балансоутримувачем. Майже 4 мільйони гривень, які з обласного бюджету виділили на відновлення, спрямували в рахунок орендної плати Національному університету «Острозька академія». Після погодження всіх сторін прийняли відповідне рішення обласної ради.
В зв'язку з тим, що більше 90% вартості складало поліпшення, ми звернулися за погодженням з Острозькою академією до Рівненської обласної ради з метою надання дозволу на зарахування вартості поліпшення в рахунок орендної плати. Рівненська обласна рада в 2013 році з відповідним рішенням надала цей дозвіл.
Відносно 50%, що ліцей розраховується, у нас перевірка була фінінспекції. 2,5 місяці нас перевіряла фінінспекція. І фінінспекція написала, що ліцей розраховується неправильно, що ліцей має би платити за оренду повністю 100% грішми, а не в рахунок ті гроші, які були вкладені в ремонт. Але це питання спірне. І ми подали в зв'язку з тим, що фінінспекція написала нам такий припис. Якщо суд вирішив, що такий розрахунок буде правильний, ми зараз подали до суду, значить це буде так. Якщо ні, буде по-іншому.
Якщо з розрахунками компроміс можна знайти, то питання оренди приміщень стало яблуком розбрату впродовж останніх 5 років. Стосунки загострилися, відколи ліцей-інтернат став комунальним закладом. Непорозуміння щодо скорочення терміну виникали неодноразово. Наразі ж перейшли у судову площину. Причому кожна із сторін має свої аргументи. Дотепер взаємовідносини між закладами регулювали два договори оренди, підписані у 2004 та 2005 роках. Їх було укладено терміном на 10 років. Цьогоріч Господарський суд Рівненської області ухвалив рішення про пролонгацію даного терміну. Острозька академія категорично проти даного рішення.
Непорозуміння в тому, що Міністерство освіти дало дозвіл продовжити з ліцеєм на 3 роки контракт на ці приміщення. А ліцей незрозумілим чином добився того постановки суду, що суд присудив на 10 років продовжити контракт. Ми не можемо не реагувати на те, на що дало дозвіл міністерство. І тому ми подали апеляцію. В апеляції сказано, що ми просимо, щоб на той термін, на який дало дозвіл міністерство, продовжити контракт. Стільки всього.
Тобто на 3 роки контракт буде продовжений завжди.
Дем'ян Поліщук стверджує, що, погодившись на трьохрічний контракт, він власноруч підпише вирок майбутньої долі ліцею.
Я не зможу підписати такий договір, я його не підписав, через те це питання розглядається сьогодні в суді, тому що нам запропоновано до січня або до липня 2017 року, це фактично не дає можливості для розвитку ліцею. А враховуючи те, що ліцей створено якраз на цій базі, і ця база є державною, і так само держава зацікавлена в наших дітях, особливо в сьогоднішній час. От, я не бачу можливості підписувати такі договори, оскільки це зупинить діяльність ліцею в цілому.
І хоча Ігор Пасічник переконливо запевняє, що немає наміру забирати приміщення у ліцею, незаперечним є той факт, що саме академія подала дві позовні заяви до господарського суду, у яких просить припинити дію договорів оренди державного майна.
Ніколи не буде ліцей виселений з вини академії. І ніколи академія не ставить цього питання. І ми зараз подали у суд позов, щоб визнати недійсним той контракт, який судом призначений на 10 років. Але зараз настало питання таке, що в мене 300 студентів не забезпечені гуртожитками. І вони бачать, що наше приміщення експлуатується ліцеєм. Тобто проблема стоїть така. З одного боку, ми відроджуємо Острозьку академію. І треба поставити, а з другого боку, є військовий ліцей, який би треба було, щоб був в області, і дійсно він завоював досить високий авторитет.
Крім того, в цей період, в цей час Острозька академія подає свій позов, заявляє свої вимоги, де взагалі незрозуміла позиція стоїть Острозької академії стосовно того, щоб припинити дію цих договорів. Ми знаємо, що наш ліцей з військовою підготовкою зараз дуже необхідний, тим більше, що це майбутні воїни, які готують цих ліцей. І говорити про припинення цього договору взагалі, ну, на мою думку, на даний час нелогічно і неправильно. Якщо Острозькій академії необхідно були ці приміщення, вони мали б в межах закону, відповідно до договору, узгодити це питання в такий спосіб, який передбачає цей сам договір, шляхом переговорів, а не зараз говорити про те, що давайте ми припинимо взагалі ці договори. А далі що?
Обласні чиновники переконані, що конфлікт інтересів у жодному разі не повинен позначитися на навчально-виховному процесі, а його вирішення залежить виключно від бажання сторін знайти компроміс.
Процес конфліктний ще було закладено з початку створення власне цього ліцею, тому що він розміщений в орендованих приміщеннях. Інше питання, якраз те, що зараз є предметом спору, що балансова вартість там була 30 тисяч, а вкладено туди більше там, чи близько 4 мільйонів коштів. От, і тепер виникає питання, але з другого боку є позиція керівництва Острозької академії, і вона також зрозуміла. Тому ситуація дійсно непроста.
Ми маємо конфлікт між двома суб'єктами господарювання, які і один, і другий є суб'єктами, які працюють в галузі освіти. Якщо один з них є суб'єктом державної форми власності, а другий комунальний, то я рахую, що Рівненська адміністрація – це не та площадка, на якій повинні безпосередньо вирішуватися вказаний конфлікт. Вказаний конфлікт повинен вирішитися або в кабінеті цих двох посадових осіб, і не дай Бог, якщо вони не домовляться, тоді безпосередньо вже в судовій площині.
Попри все, кажуть у ліцеї, системні непорозуміння та короткотермінові договори вносять у навчальний процес свої корективи. Як вступники, так і вихователі не впевнені в тому, чи має ліцей день завтрашній.
Коли ворог топче нашу землю, і ми вирощуємо хлопців, офіцерів, будемо казати так, ну, в наш нелегкий час ми виховуємо для військових вищих закладів, а не, вибачте, бухгалтерів, які теж потрібні і тому подобне. То хтось вирішив, що це можна, вже не треба, вже можна закрити і використати в інших цілях. Це нам не дає спокою, ми постійно думаємо про це, нам не дає спокійно, нормально працювати. Люди приїжджають, вже буває така ситуація, що питають, то ще можна документи подавати чи не можна? Ми хочемо спокою, ми хочемо, щоб все залишилось те, що тут є. Ми не хочемо, ну, моя така особиста думка, не під чиє, не під яке підпорядкування. Ми маємо бути тим закладом, яким ми є.
Хоча наш колектив з розумінням ставиться до цих проблем, але воно вносить свою нервозність, тому що люди нервують і воно може негативно бути на результатах нашої роботи. Хоча ми всі зусилля прикладаємо для того, щоб цю ситуацію тримати під контролем. Як голова я трудового колективу ліцею і від адміністрації ліцею, від батьків дітей, діти хочуть впевненості, стабільності в тому, щоб ліцей існував, враховуючи те, що є укази президента України про військово-патріотичне виховання, існує програма заходів Кабінету міністрів про військово-патріотичне виховання, тому і академія повинна розвиватися, але вона повинна враховувати і інтереси інших дітей, тому що не можна Інтереси одних дітей казати, що їм потрібно студенти, а інтереси наших дітей, що забирати право на навчання в ліцей.
Ви дуже правильно поставили питання. Їх лихоманить кожні 3 роки. Там не 3, навіть кожні 5 було років і так далі. Так для того, щоб не лихоманило кожні 3 роки, я й хочу, щоб ми разом вирішили проблему. Бо їх все рівно буде лихоманити. Розумієте, надіятись на те, що Кабінет міністрів прийме таку ухвалу і так далі. Я перед Кабінетом міністрів поставлю єдине риторичне питання. Для чого ви приймали рішення і указ президента відроджувати Острозьку академію? Все. На нього мають дати відповідь. А для того, мабуть, щоб відроджувалася Острозька академія, вона відроджується не в Острозі, не на Рівненщині, вона відроджується в Україні. Це є святиня наша, національна. Ви розумієте? І тому, зрозуміло питання, мені ж треба десь студентів дівати, якщо ми її відроджуємо. Чи ми можемо так за рахунок ущербу одного навчального закладу зробити краще іншому?
На мою думку, це виникло після того, коли ліцей був визначений відповідно рішення обласної ради як комунальна установа. Відповідно, коли починають виникати питання щодо розширення, щодо створення навчально-матеріальної бази, особливо коли виникає питання про продовження, про збільшення навчання на 12 років навчання, відповідно, виникають питання щодо розширення навчальної бази, і після того зацікавленість Острозької академії в ліцеї відпала.
Як один із варіантів майбутнього виходу, ректор Ігор Пасічник пропонує створити на базі академії коледж та військову кафедру. Такий задум розглядали від початку заснування ліцею, підтверджує і Роман Василишин.
У нас колись була задумка зробити військову кафедру у Острозькій академії. І це вже було, наближалося до логічного завершення, але раптом у нас почали знищувати армію і лопнули військові кафедри не тільки в Острозькій академії, а й в інших вищих учбових закладах, тому що нищили армію. На сьогодні, можливо, треба вернутися до цієї проблеми. Напевно, може вийти обласна державна адміністрація, обласна рада на Міністерство оборони, і цим одним кроком рішаються всі проблеми абсолютно, і не буде ніяких недомовок чи якихось недорозумінь.
І якщо вернутися знову ж до цієї ідеї, там має вчитися за рахунок області діти-сироти, хлопчики і хлопчики напівсироти, або з дуже обездолених сімей. І саме на базі їх формувати, я навіть колись говорив такий вираз, формувати українських офіцерів камікадзе, людей, які готові віддати життя за цю країну. І от оце покликання цього ліцею, на мій погляд. І на базі цього ліцею ми б створили такий коледж, де б формували таких офіцерів.
Ректор Ігор Пасічник запевняє, що академія не має наміру виселяти ліцей, тим більше віддавати державні приміщення, які перебувають на її балансі. Водночас пропонує кілька варіантів вирішення проблеми, які влаштують виш.
Ці приміщення належать державі. Держава, Кабінет міністрів їх передали для Острозької академії.
І я не розумію взагалі такого апелювання, що ми зробили там ремонт, значить, передавайте нам приміщення. І цю проблему треба вирішувати на рівні області природньо. Тобто, в мене є дуже багато варіантів, яких ми можемо. Один з варіантів на базі ліцею зробити військовий коледж і готувати офіцерів. Другий, ми могли б домовитися з обласною радою, щоб повернули для академії вартість цих приміщень. Ми могли б надбудувати гуртожитки над нашими старими гуртожитками ще одні поверхи гуртожитків. В результаті передати ці приміщення, тоді б дали згоду на передачу.
Напевно, якщо є закон, його потрібно виконувати. А. Заключить договір оренди, Б. І тоді пішли рухатися. Третє питання. Адміністрація ніяким чином не має права вказувати пасічнику, якщо ми говоримо о Острозькій академії, передавайте чи не передавайте. Два суб'єкта господарювання.
Перший заступник голови облдержадміністрації переконаний, конфлікт повинні вирішити між собою керівники навчальних закладів у юридичній площині. Водночас вважає неприпустимим для жодної із сторін маніпулювати на цих питаннях.
Напевно, потрібно правильно орієнтуватися в пріоритетах. Я так думаю, що в області досить багато недобудованих об'єктів, які дійсно пріоритетно і соціально варто було б добудувати перед тим, як будувати нові приміщення. А третє, все-таки, якщо ми говоримо про правовий статус вказаних об'єктів, вони є об'єктами державної форми власності. І, ну, вже вибачайте трошки за, можливо, емоційність, але, ну, не повинні стоять амбіції вище ну, здорового глузду. В даному випадку є приміщення, які мають форму державної власності, знаходяться на балансі. І із-за того, що ми не можемо домовитися, давайте будуйте нове приміщення.
Цю пропозицію має опрацювати обласна рада, депутати. Якщо говорити про саме приміщення, це приміщення належить до державної форми власності, і питання розпорядження цими приміщеннями вирішується на рівні Кабінету міністрів, тобто повноваженого органу, який може прийняти рішення про передачу цих приміщень з державної в комунальну власність територіальних громад області. Від Острозької академії, я так розумію, в цьому плані щодо передачі тільки може виходити те, що вони не заперечують або погоджуються, так? А остаточне рішення все рівно буде приймати Київ, якщо говорити про передачу з державної в комунальну власність.
Які рішення приймуть депутати, наразі говорити рано, оскільки офіційних звернень для розгляду таких пропозицій немає. Але за доброї волі обох керівників, які попри все у першу чергу мали б піти на діалог, компромісне рішення знайти можна. У цьому ніхто не має сумніву.
Я з великою повагою відношусь до керівника Острозького ліцею, шановного пана Поліщука, з великою повагою до ректора Острозької академії Ігоря Демидовича. Але я скажу, я ж тоді зустрічався з колективом у 2010 році. Спіть спокійно, якщо хтось вам щось каже, що вас хтось вижене чи буде ліквідовано, ніколи цього не буде.
Я повторюю з того, з чого я виходив. Наскільки я розумію, потрібно для досягнення кінцевого результату сідати керівникам двох закладів за стіл переговорів і домовлятися. Можливості є.
Адміністрація ліцею-інтернату стверджує, що в непростий для держави час у навчальному закладі роблять все, аби вихованці отримували якісну освіту, фізичну підготовку та патріотичні переконання. І сподівається на розуміння проблеми із боку влади та сприяння у її вирішенні.
Які виходи я бачу, все-таки повинні прийняти і на державному, і на місцевих рівнях рішення про передачу будівель в комунальну власність або власність ліцею. Тоді питання автоматично воно буде знято. І буде дано шанс для наших дітей і майбутнього покоління навчатися, закінчити ліцей.
Так не буває. Не буває так, що за рахунок однієї сторони виграє тільки інша, а друга сторона лишається з нічим. Тобто я пропоную вирішити це питання безконфліктно і мирно. І час 3 роки цілком достатній для того, щоб це питання розв'язати.
Як закінчиться конфлікт, що вийшов за межі Острога, наразі прогнозувати важко, оскільки кожна із сторін впевнена у своїй правоті. Схоже на те, що обласним чиновникам, які попри все воліли б відсторонитися від проблеми, таки доведеться бути третьою стороною і спільно шукати рішення. Наразі своє остаточне слово має сказати суд.
Єдине, що можу сказати і запевнити, що які б ці рішення не були, я не вбачаю, що варто хвилюватися або студентам Острозької академії, або учням військового ліцею про те, що раптом у них припиниться навчально-виховний процес. Навчально-виховний процес не зупиниться за будь-яких обставин, тому що він буде йти, і навіть якщо рішення якісь там будуть непрості, скажімо, і треба буде шукати вихід із ситуації якось по-іншому, тоді ми будемо вже вирішувати із тих обставин, які будуть.
Цього року Національний університет Острозька академія відзначатиме 440 років з часу заснування першого вищого навчального закладу України. На фоні цього святкуватиме і скромніший 15-річний ювілей і Острозький обласний ліцей-інтернат. І прикро, що ці світлі події дещо затьмарив майновий конфлікт, який було б доречно вирішити мирно та безболісно для обох вкрай необхідних для держави освітніх закладів. До зустрічі на перехресті.